Всім привіт! Ви на каналі Картини бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні я вам розповім про свій фініш, який у мене стався на цій неділі. На зараз він лежить перед вами. Це великий сюжет «Набережна». Отже, він не поміщається повністю, тому я вам зараз трішки здвину камеру. Ось бачите, ось туди він йде в сторону. І на цю сторону теж ще одна картинка. На жаль, ну і зверху, там, бачите, небо з зірками. На жаль, повністю не поміщається, але я вам потім ще в кінці вставлю відео, постараюсь зняти, як вийде саму цю роботу. Поки вона не оформлена, її дуже тяжко знімати. Ну, ви вже вибачте. І також покажу ж до цієї роботи підбір бісеру. Отже, нагадую, що це сюжет «Набережна», ось прев'ю ложу перед вами. Складається із чотирьох картин, дві крайні формата А4 і дві середні формата А3. Виробник Фея вишивки. Це заготовки з нанесеним малюнком на габардині. Ну, Фея вишивки нам рекомендує 10 відтінків бісеру, вони просто пронумеровані, тобто вони не додають рекомендовані кольори пресіоза самого бісеру, але в мене використовувалось більше. І зараз я вам їх покажу. Отже, перший номер, ось перший номер тут іде чорний. Він використовувався в будинках. В небі його не було, тільки в будинках. Ось тут, бачите, ось тут, ось тут, ось тут. Я використовувала номер 40010. Зараз, щоб камеру сфокусувала. Ніби видно. Це прозоре скло. Чорне прозоре скло. Але так як я вишивала з нанесеним малюнком, і також вишивалося воно на прозорою монониткою, тому тут воно й виглядає чорним. Другий колір, ось під номером 2, він використовувався в небі, ось в будинках ось тут, і в небі ось тут, між зірками. Це був номер 60300. Зараз, вибачте, от, бачите, 60300. Це теж прозоре скло темно-синього кольору.
Потім третій номер, який я використовувала, він теж використовується і в будинках, і в небі. Це ось цей колір, ось бачите, ось тут він в будинках використовується, на мосту. Це колір 30030. Ось. Це теж прозоре скло блакитного кольору. Ось так. 30030. Потім четвертий номер, ось він, четвертий номер. Це самий світлий з голубих, який я використовувала. Це колір 61 30. Ось, бачите, 61 30. Це прозоре скло з райдужним відтінком. На жаль, камера повністю не передає, не знаю, видно вам. Він з райдужним відтінком 61030. Ой, вибачте, 61 30. Потім слідуючий колір, п'ятий, він білий, але в мене білий, він з перламутром. Це колір 382 PI. Ось він, бачите, він такий перламутровий білий, дуже красивий колір. Видно? Не знаю, чи передає вам та камера. Це п'ятий номер, нагадую. Слідуючі кольори у мене були поділені на такі два, як сказати, на два відтінки, на дві категорії. Ті, що підуть на будинки, і ті, що в небі. Зараз я вам покажу ті, що в небі. Отже, з блакитними ми закінчили. Тепер підуть ось ці кольори. Рожеві, помаранчеві, такі жовті. Ну, я так підряд вам не буду показувати. Ось тут вони. Шостий номер. Це у мене був жовтенький. Це колір 01282. Ось бачите, такий він жовтенький. Камера фокусує ніби. 01282. Він використовувався у мене тільки в небі. Ось тут, оце самий світлий жовтий в небі. Бачите, ось тут, ось тут, ось тут. Його небагато пішло. Це теж прозоре скло. Потім інший колір в небі, теж прозоре скло. Це колір 01284. Це сьомий. Бачите, у мене ще позначки залишилися, ще не стерла. Він такий йде жовто-помаранчевий, але не яскравий, а такий ніби персиковий, якщо можна так сказати. Красивий колір. Красивий колір, він використовувався у мене ось, оце він. Отут, у небі, оце повністю він. 01284. Слідуючий колір, який використовувався в небі, це був рожевий під номером 8. Ось, бачите, 8. Це самий темний з них. Це номер ось 012, вибачте, номер 01695. Так, на цей номер не дивіться, це він використовується у мене ще в іншій роботі. Хвилинку, щоб вам ніби сфокусувало. Ось такий колір, бачите, він темно-рожевий, але такий ніби трішки з фіолетовим відтінком, рожево-фіолетовий. Такий 01695, нагадую, це колір під номером 8 на прев'ю. Використовується тільки в небі. Ось оцей самий темний колір в небі, оце він. Потім слідуючий колір, тут він дев'ятий, це колір 01295. Блідорожевий, я б сказала так. Такий, як попередній, але блідіший. Теж використовується тільки в небі. Ось тут. Ось, бачите, оце він. Ну, насправді кольори трошки інші, вони більш яскравіші, ніж вам передає камера. І останній, який використовувався в небі, це 10-й колір. Хвилинку. Колір 01293. Бачите, світло-рожевий, світло-світло-рожевий, це теж прозоре скло. У мене в небі використовували тільки прозоре скло, ну і білий, як зірочки. Ось, бачите, такий блідорожевий. Потім в домах, бачите, в будинках, на кораблику і ось тут я вже використовувала інші кольори для того, щоб був ефект світла, що в будинках світиться світло. Бачите, різними кольорами. Ось тут на мосту все використовувались інші кольори.
Там використовувалося тільки три відтінка із тих відтінків, що були в небі. Це щас, шостий, сьомий і восьмий. От їх я й використала. Замість шостого в жовтому я взяла 17059. 17059. Це блискучий, але блискучий жовтий, але з райдужним відтінком. І єдине, у мене з ним вийшов такий невелика проблема. Бачите, зараз фокусує камера. Ви бачите, він золотий. Ось в будинках він використовується. Ось оце саме він. І мені його, на жаль, не хватило, тому що той, що я купила, трішки відтінок від цього відрізняється. І мені його не хватило, і я вже вирішила з іншим відтінком не брати, а взяти номер тільки без срібного прокрасу всередині. Ось тут його не хватило. У мене зверху він іде, ось тут, бачите, а ось тут далі вже воно не так блищить, якщо можна так. То я використала 11050. Це прозоре скло, але з райдужним прокрасом зверху. Воно не дуже відрізняється, так як там вже ж малюнок був нанесений. І замовляти просто тут було залишилось трішки, і замовляти мені не було сенсу, тому що вони ж доставка вийде дорожче, ніж сам бісер, а у нас ніде його не було. Я не заморочувалася з цим і замінила ось тут вишито 11050. Тому, якщо у вас ви не захочете із срібним прокрасом якось тут, ось якось тут, чи якось тут, ось ви бачите, то ви можете просто замінити на 11050. Різниці майже не видно. Різниці майже не видно. Так, потім сьомий в будинках у мене тут на кораблі, ось тут вогні я використала 11070. Ну, у мене залишилось його геть декілька штучок. Ми зараз хвилинку спробую сфокусувати. 11070, його майже не видно. Це прозоре скло із райдужним прокрасом. 11070. Бачите, його майже тут і не видно. На роботі я вам зараз його покажу. На роботі він ось оцього. Ось тут того, бачите, оце якраз він оцього біля жовтого. Ну, такі непогані переходи, мені сподобалось.
І замість рожевого восьмого номеру в будинках, ось тут, ось тут, у будинку, в вогнях, також ось тут на мосту, я використала ось цей 68 498. Вибачте, камера трішки не фокусує. Він рожевий, він прокрашений всередині рожевим перламутром і зверху райдужне покриття. Такий красивий колір, він мені сподобався. Він не дуже яскравий сам по собі, але в роботу вписався чудово. Мені дуже сподобалось. Бачите, ось такий. Отже, на будинки я замінила, нагадую, три кольори. Їх я вам показала, всі інші залишились без зміни. Білий я не змінювала, із синіх відтінків я теж нічого не змінювала, вони все залишились. Змінила тільки два жовтих, яких були в будинках, і персиковий, жовтий і темно-рожевий. Все інше нічого не змінювала. Номера я вам показала, і зараз я вставлю ще відео в кінці, попробую відзняти, щоб показати вам повністю сюжет. Ну, що я можу про цю роботу сказати? Ви знаєте, сюжет мені подобається. Оформити я хочу його в одну картину з паспорту, можливо, з домальовкою. Я ще просто не вирішила остаточно, але сам сюжет дуже красивий, нічне місто. На жаль, камера трішки не передає насправді оцю глибину всіх кольорів. Вони так, як, знаєте, як ніби справді справжнє нічне місто із вогнями. Ну, красиве, дуже красиве. У вас вони на екрані ніби мені трішки бліді, але вживу вони дуже красиві в житті. Ну, мабуть, і все, що я хотіла вам показати. Ось такий мій фініш. Дякую вам, що були зі мною, що завітали до мене на канал. Буду вдячна за вподобайку, коментар. Якщо, може, когось щось по цій роботі зацікавить, пишіть, з радістю відповім. Ну, маю надію, що вам також подобається, як і мені. Вишивка бісером – це чудове заняття, але поки на габардині або на атласі я більш нічого починати ніякі картини не буду. Все ж таки вишивка на рівномірній тканині, на чистому полотні мені зараз подобається більше. Ну що ж, добре, дякую всім, хто продивився моє відео до кінця. Зараз я вставлю вам ще відеоогляд цієї роботи, більш детальніше і ближче вам покажу. Отже, ще раз дякую, мирного неба нам всім і до зустрічі!